Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, купуючи Nissan, ви можете купити Honda, а придбавши Mitsubishi, ви насправді можете стати власником Nissan і навпаки. Це не новорічний жарт, усе серйозно. Японські компанії Honda та Nissan оголосили про створення глобального концерну, до якого долучається і Mitsubishi. Операційний оборот такого концерну оцінюють у сто дев'яносто мільярдів доларів. Компанії разом створюватимуть бензинові, гібридні та електричні авто з уніфікованими компонентами. Це один з найбільш серйозних проєктів дві тисячі двадцять п'ятого року, який здатен змінити розклад сил у автосвіті та, можливо, збити темп агресивної автополітики Китаю. Навіть за рахунок чистокровності автомобілів таких брендів, як Honda та її марки Acura, Nissan і партнерського бренду Infiniti, а також Mitsubishi. А, і до речі, цей концерн врятує Nissan від повного банкрутства, яке прогнозувалося на кінець наступного року. Глобальна аналітична агенція Consumer Reports оприлюднила перелік найбільш надійних автомобілів дві тисячі двадцять четвертого року. І вперше за останню десятирічку лідери кардинально нові. З першої десятки практично вилетіли корейці Kia та Hyundai, Volvo опустилася аж на п'ятнадцяту сходинку, американці взагалі десь за другим десятком. Ну а лідерами за надійністю цьогоріч визнані японці. Причому абсолютна першість несподівано у машин компанії Subaru. На другій сходинці Lexus, далі йдуть Toyota, Honda, Acura і Mazda. Детальний аналіз рейтингу надійності у найближчому випуску нашої рубрики. Мануфактура Де Томасо приготувала новорічний подарунок для шанувальників спортивної класики шістдесятих років та позолоченого стімпанку. Після тридцяти років тиші компанія анонсувала серійну модель De Tomaso пі сімдесят два з динамічним ретро-екстер'єром і божевільним стімпанком у салоні. Неймовірно красивий автомобіль буде випущено обмеженим тиражем у сімдесят два екземпляри, звідси і назва, кожен вартістю один мільйон шістсот тисяч євро. Вінтажні позолочені прилади, відкрита куліса трансмісії та елітна шкіра дизайнерських крісел у салоні і сімсот п'ятдесят кінських сил в бензиновому ве десять об'ємом п'ять літрів під капотом. До речі, для тих, хто пам'ятає автомобільні вкладиші жувальних гумок «Турбо», назва Де Томасо взагалі сакральна. сто сімнадцятий вкладиш «Турбо» з Де Томасо Пантера був для багатьох першим знайомством зі світом автомобільної культури. І тепер, напередодні двадцять п'ятого року, ця культура знайшла свій розвиток у новому Де Томасо пі сімдесят два. Не зовсім святкова, але новорічна і вкрай показова новина про те, що насправді під базовими звичками автосвіту хитається фундамент. І усе це на прикладі Mercedes. Точніше, на прикладі німецької компанії Gerhardt Kunststofftechnik, яка з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, тобто ціле століття, виготовляла металеві логотипи і емблеми для різних моделей Mercedes. Вона не дожила лічені дні до дві тисячі двадцять п'ятого року і збанкрутувала, звільнивши понад півтори тисячі робітників. Причина проста – експансія пластику, композитних матеріалів і світлодіодних елементів, з яких тепер стало модно робити логотипи та емблеми. Епоха металевих символів закінчується, і символічно, що саме Mercedes став першим, хто глобально відмовився від металевих трипроменевих логотипів на своїх авто.
А ось подарунок від американського Санта-Клауса для усіх європейських фанів штатівських маслкарів. Червоний в колір свята Dodge Charger. Це нове покоління культового спорткара, який підтвердили для Європи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І причому одразу у кількох виконаннях. Купе під назвою Charger Daytona отримає електромотор еквівалентом потужності в шістсот сімдесят кінських сил, який зриває це авто до сотні за три цілих три десятих секунди. Шикарний червоно-чорний салон, традиційний для спорт американців дизайн і максимальна швидкість двісті шістдесят кілометрів за годину. Причому заявлений пробіг на одному циклі до чотирьохсот кілометрів. Ціни будуть уточнені за два місяці, але вже зараз відомо, що для більш поміркованих і традиційних шанувальників Dodge Charger буде також і версія в кузові седан з чотирилітровим бензиновим двигуном на чотириста двадцять кінських сил. На заздрість усім кросоверам, експансію яких нам пророкують на увесь наступний рік.